Доброго дня, мої любі дітки! Зараз у нас буде заняття із математики. І на заняття до нас завітав ось такий гарний їжачок. Він хоче з вами привітатися. Доброго дня, малята! Привітайтеся з їжачком. Скажіть: доброго дня! Доброго дня! І їжачок до нас, дітки, приніс сьогодні подарунки. А що їжачок приніс, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте ось таку загадку. Послухайте уважно.
Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це, дітки? Правильно, це яблучка.
І ось який повний кошик приніс нам їжачок. Давайте з вами розглянемо, що ж є в цьому кошику. Ось які гарні яблучка. Вони такі рум'яні, такі гладенькі і такі запашні. Їжачок їх назбирав у своєму лісі, де він мешкає. Ось скільки яблучок. Дітки, скажіть, а скільки яблучок приніс їжачок? Правильно, багато яблучок він приніс. А скільки ж кошиків приніс їжачок? Скільки кошиків? Вірно, а кошик один. Зараз я ці яблучка складу у кошик, тому що їжачок хоче з вами трішки пограти. А для гри він приніс ось такі кольорові смужки. Ось які вони. Дітки, скажіть мені, якого кольору ось ця смужка? Подумайте уважно і скажіть правильно на українській мові. Так, ця смужка червоного кольору. А ще в мене є ось така смужка. Якого вона кольору? Правильно, дітки, вона синього кольору. І тепер я ці смужки розташую на своїй дошці. Спочатку я візьму червону смужку і ось так її прикріплю. І поруч я виставлю синю смужку, покладу її поруч. Ось так. Дітки, скажіть, а де розташована червона смужка? Де вона розташована? Вгорі чи внизу? Вірно, вона розташована вгорі. А де розташована синя смужка?
Вірно, вона розташована внизу. Погляньте, який їжачок задоволений. Йому дуже сподобалися ваші відповіді. А тепер наші яблучка будуть переміщатися ось на ці смужки.
Дітки, а скільки яблук розташовано на червоній смужці? Вірно, одне яблучко. А на синій смужці скільки яблучок? Вірно, багато. А де лежить одне яблучко? Вгорі чи внизу? Вірно, вгорі. А де лежить багато яблук? Вірно, внизу. Молодці, малята. Ось такий осінній листочок хоче пограти з вами в гру, яка називається «Один чи багато». Скільки зайчиків на малюнку? Вірно, один зайчик. Скільки ляльок ви бачите на малюнку? А скільки цуценяток зображено на цьому малюнку? Правильно, одне цуценя. А скільки ви бачите рибок? Скільки котиків зображено на малюнку? А скільки ж курчаток ви бачите? Правильно, дітки, багато курчаток.
Молодці, малята! Їжачкові дуже сподобалися ваші відповіді, як ви гарно грали, як ви вірно відповідали. Їжачок дуже задоволений. Він піде до лісу і розповість про це своїм друзям. А тепер до побачення, до нових зустрічей. Пока! Бувайте!